Чи визнаються в інших країнах щеплення проти COVID-19, зроблені в Україні? Кожна країна приймає власні рішення щодо визнання тих чи інших вакцин проти COVID-19. Загалом більшість країн визнають вакцини, дозволені до використання національними органами, відповідальними за регулювання лікарських засобів, і вакцини, включені до списку ВООЗ для використання у надзвичайних ситуаціях. Усі вакцини, зареєстровані в Україні, входять до списку ВООЗ для використання у надзвичайних ситуаціях. Важливо ознайомитись із правилами країни, у якій ви перебуваєте, щодо визнання вакцин проти COVID-19 та вказівками для тих, хто бажає отримати вакцину. Завжди важливо документувати будь-яку отриману вакцину проти COVID-19, оскільки це може знадобитися для подорожування та доступу до закладів залежно від правил у конкретній країні перебування. Ця документація також може бути використана для прийняття рішення щодо подальших щеплень, необхідних для забезпечення максимального захисту проти COVID-19 після повернення в Україну.